В Севастополі завершився чемпіонат України з плавання серед юніорів, який тривав з дванадцятого по чотирнадцяте листопада. Запливи відбувалися в басейні спортивного комплексу філії Московського державного університету. Такі високі за статусом змагання з цього олімпійського виду спорту в Севастополі не проводилися з часів Радянського Союзу.
Я надеюсь, что соревнования здесь будут проходить чаще, потому что как бы больших проблем это мы, мы, когда первый раз проводятся соревнования, всегда можно ожидать каких-то проблем, но до сегодняшнего момента все нормально, соревнования идут хорошо, организованно, спортсмены довольны, судьи хорошо работают. Надеемся, что мы такие будем проводить всеукраинские, а может, даже международные соревнования на этой базе э, и в будущем.
В змаганнях взяли участь понад чотириста спортсменів-юніорів з шістнадцяти областей країни. Для більшості з них ці випробування стали шансом потрапити в штатну збірну країни, а для решти ж лише одним з контрольних стартів перед чемпіонатами Європи та світу.
Ну, конечно, перед каждым соревнованием волнуюсь. Главное настроиться и выступать хорошо. Ничего не бояться.
Результат я ухудшил э, от Евпатории. Я в Евпатории проплыл двадцать девять десять, здесь проплыл двадцать девять шестьдесят пять. Ухудшил результат, но ничего. Для сборной Украины это как бы мало. Надо сильнее. Ну, будем тренироваться, чтобы попасть. У меня моя мечта попасть в сборную Украины.
Для Севастополя ці змагання – великий крок вперед в розвитку одного з найстаріших олімпійських видів спорту. До речі, Федерація плавання міста була зареєстрована всього кілька тижнів тому. За словами її президента, відомого громадського діяча Вадима Колісниченка, найближчим часом також планується збудувати новий критий басейн для водних видів спорту олімпійського рівня. Це дозволить готувати нові покоління севастопольських спортсменів, гідних піднятися на п'єдестал пошани світового рівня.